Дивлюсь зараз на шкільну лінійку. Наразі лунає перший дзвоник для когось, да, для першокласників. І знаєте, таке відчуття, така теплість на душі, незважаючи на війну, на складну ситуацію в країні, на обстріли і так далі. Батьки намагаються, стараються для своїх дітей, да, там, зробити свято, вдягти красиво, купити найкращий портфель там, і так далі. Сама школа організовує таке свято, лінійку, перший дзвіночок. Першокласники йдуть перший раз до школи, там, старші класи йдуть уже в звичайну свою школу рідну. Да? І незважаючи на оце все, Україна живе, дітки йдуть до школи, країна більш-менш жива. І це так радує, тому дай Бог, щоб поскоріше закінчилася ця дурацька війна, повернулись діти до Києва, до України, ходили в свої улюблені школи, садочки, спілкувались на своїй рідній українській мові, і щоб все було дуже гарно. Бажаю вам всього найкращого.